Ну, мабуть, в цьому є якийсь сенс, тому що дуже багато зараз жінок, е, жінки, а є тільки ті, що притворяються жінками. Так само, як і чоловіки. Звісно, було б, мабуть, трошки розумніше, щоб їхали і так, і так. Хоча все від волі людини. Якщо буде місця в жіночому потязі, ну, купе, а не буде в чоловічому, то як тоді? Як не відказуватися від поїздки чи. Ні, цілком то, то, все помірковано.
А якщо тільки для жінок, жінка взагалі для мене асоціація ще й з дитиною, то якщо це для жінок із дитиною, напевно, буде краще. Тому що часто батьки, ну, мама їде з дитиною, і дитина не завжди дівчинка. То от в такому плані, да. Чому б і ні? Щоб був вибір. І так, і так.
Хай спробують. Я думаю, треба там якийсь тестовий відкатати і побачити, чи буде спрос, чи буде якісь з цього гаразди, не гаразди. Хай спробують. А зразу отак у всіх поїздах одним махом — це, мабуть, зайве.
Ну, в принципі, можна, звісно. Я думаю, що можна. Це буде зручно, е, ну, наверное, комфортно для жінок именно так. Не знаю, я, я думаю, що можна.
Жінкам треба удобство, е, комфорт в залізниці. Що треба їм, треба робити жінкам.
То я периодически езжу и вижу, как бывает не очень удобно, когда, ну, когда смешанная, понимаете? Ну, если я одна. Если с семьей ехать, то, конечно, в купе лучше.
Ну, вони будуть собі, жінка тілесно трошки не схожа на і емоційно на мужчин. Ну, от і будуть мати свої купе.
Я думаю, що так. Було б непогано. Ну, жінки, без, безпека, перш за все. І я вважаю, що це непогано.
Це дуже хороша ідея в силу того, що це комфортніше в плані поїздки, тому що мені, як молодій мамі, інколи буває некомфортно, коли поруч зі мною знаходяться якісь інші чужі люди, тим більше дитина на це так реагує. Плюс, якщо забрати тему дітей і просто взяти те, що бувають різні випадки комунікації жінок з чоловіками, то мені здається, що це правильний шлях на шляху до того, щоб ми, ну, як жінки, могли комфортніше пересуватись. Ось. Можливо, хтось сприймає це трішечки по-іншому, але мені здається, що це буде лише плюс у розвитку Укрзалізниці.